Уявіть ситуацію. Ви опиняєтесь в пастці. На перший погляд, з неї не можна вибратись. Ви раз за разом намагаєтесь це зробити, але вас спіткає невдача. В якийсь момент ви полишаєте спроби. І навіть тоді, коли вже ніби є можливість виходу, ви не пробуєте. Саме цю дивну, але дуже знайому для людей реакцію дослідив Мартін Селігман. Його відкриття змінило погляд на психологію, депресію і навіть навчання. Що саме спонукало вченого зробити низку досить жорстоких експериментів і чому вони стали класикою психології двадцятого сторіччя? Мартін Селігман народився в тисяча дев'ятсот сорок другому році у США. У шістдесятих роках він навчався у Прінстонському університеті, а потім продовжив навчання в Пенсильванському університеті. Спочатку він цікавився поведінковою психологією, яка тоді була домінуючим напрямом. У ній вважалося, що майже будь-яку поведінку можна сформувати за допомогою підкріплень, покарань чи нагород. У ті роки дослідники вивчали вплив стресу та болю на поведінку тварин. Селігману було цікаво, яким чином удари струму можуть вплинути на поведінку собак, і чи зможуть вони навчитися уникати їх. І ось несподіване спостереження. Деякі собаки не намагалися втікти, вони покорно лягали та а, терпіли біль. Вчений вирішив дослідити це явище більш детально. Класичний експеримент ділився на декілька фаз. Перша фаза. Собак ділили на три групи. Перша група. Собака отримала електрошок, але могла його зупинити, якщо натиснула на важіль. Друга група собак також отримувала удари електрошоком, але не могла його зупинити. Що б вони не робили, він не прекращався. І третя група не підвергалася ударам електрошоку. Друга фаза. Собак поміщали в таку собі коробку, яка розділялася перегородкою. І на одній з половин на підлогу подавався струм. Для того, щоб уникнути болю, собаки треба було всього-навсього перепригнути через перегородку. І ось що виявилось. Перша група собак досить швидко розуміла це і перепригувала. Собаки з третьої фази, яких не били током, також досить швидко розуміли, як з цього позбутися, як позбутися болю, і перепригували. А ось собаки з другої групи лягали і мовчки терпіли боль, навіть не намагаючись перепригнути або знайти рішення. Селігман назвав це вивченою безпорадністю.
Коли організм розуміє, що його дії не впливають на результат, він перестає боротися. І навіть тоді, коли вихід з'являється, він не намагається нічого робити. Це відкриття стало проривом, адже воно пояснило багато явищ людської поведінки. Чому люди з депресією в якийсь момент перестають жадати кращого? Чому жертви насилля залишаються в токсичних стосунках? Чому студенти, які постійно отримували негативні оцінки, перестають бажати вчитися? Вивчена безпорадність пояснила поведінку в депресії. Людина вчиться вірити, що її дії марні, тим самим зупиняє свій розвиток. Згодом експеримент Селігмана піддався досить сильній критиці за жорстоке поводження з тваринами. Але результати цього експерименту підтверджувалися раз за разом навіть з експериментами з людьми і більш м'якому форматі. Наприклад, спочатку студентам давали складні задачі, які не можна було розв'язати. І коли час приходив давати легкі задачі, багато студентів навіть не бралися за те, щоб їх виконати. Сам Селігман в дев'яностих роках відійшов від негативної психології безпорадності та став засновником напрямку позитивної психології. Він перестав вивчати причини, чому люди, люди ламаються, а навпаки став вивчати, де люди беруть сили для того, щоб розвиватися, і позитиву. Експеримент з вивченої безпорадності показав, наш досвід формує наше розуміння впливу на життя. Розуміння нашої безпорадності провокує небажання боротися. І навпаки, успіх дає поштовх для нових сил. І хоча досліди Селігмана почалися з досить жорстоких експериментів над собаками, вони дали людству ключ до розуміння людської поведінки, особливо пасивності та депресії. І, звісно ж, дали поштовх новим галузям. Це був канал TruePsy, де ми розповідаємо про справжні експерименти, а не вигадані історії. Якщо вам було цікаво послухати про Селігмана і вивчену безпорадність, підтримайте нас лайком та підпискою. Залишайтеся з нами, далі буде дуже багато цікавих історій про поведінку людини.